ВЕЗОТ ГА-БРАХА, глава 34. Моше піднявся зі степів Моава на гору Нево, на вершину пагорба, що навпроти Єрехо, і Господь показав йому всю країну від Гілеада до Дана, усю землю Нафталі, землю Ефраїма і Менаше, усю землю Єгуди до Західного моря, і Негев, і область долини Єрехо, міста Пальм аж до Цоара. І сказав йому Гавая: ось країна, про яку я клявся Аврааму, Іцхаку і Якову, нащадкам вашим я віддам її, я дав тобі побачити її своїми очима, але ти в неї не ввійдеш. І помер там Моше, раб Гавая, в країні Моав, за словом Гавая. Його поховали в долині, в землі Моав, навпроти Бейт-Пеора, і ніхто донині не знає, де він похований. Моше було 120 років, коли він помер. До самої смерті його зір не слабшав, а його сили не виснажувалися. Сини Ісраеля оплакували Моше в степах Моава 30 днів, поки не скінчився термін траурного плачу за Моше. Єгошуа, син Нуна, сповнився духом мудрості, тому що Моше поклав на нього руки. Сини Ісраеля корилися йому і робили все так, як повелів Гавая через Моше. І не було більше пророка в Ісраелі рівного Моше, якого Гавая знав би віч на віч. Не було рівного Моше за знаменнями і чудесами, які здійснив він, що його направляв Господь у землі єгипетській з фараоном, з усіма його рабами і з усією його країною, і за всіма могутніми діяннями, грізними і великими справами, які здійснив Моше на очах усього Ісраеля.